Павло Глазовий, "Нервовий пасажир". Пасажир лягає спати й каже провідниці: "Розбудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Коли сильно розісплюся, не всім мене дома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, — гукає, — провідниця, де бісова мати, чому мене не збудила, не зна свого діла?" Як почула провідниця, мало не зомліла. "Це ж ми, — каже, — на станції Глибокі Криниці стягнули гуртом чоловіка з іншої полиці".